Привіт, друзі! Збройні сили України мають доволі велике різноманіття самохідних артилерійських установок натовського калібру 155 мм. Це і в першу чергу американські САУ M109, на які ще кажуть «Паладін», що брали участь у більшості війн та військових конфліктів за останніх 50 років. Також українські захисники використовують британські самохідки AS-90, які, окрім України, приймали участь у війні в Іраку. Серед гусеничних САУ українському війську є ще німецькі Panzerhaubitze 2000 та самохідні гаубиці під назвою Krab, які були виготовлені у Польщі. Серед колісних САУ 155-го калібру ЗСУ використовують французькі «Цезарі». Дуже схожою за характеристиками до них є самохідна артустановка Богдана, яка вже серійно виготовляється в Україні. Ну і як тут не згадати про САУ Archer, що виготовляється у Швеції та по праву називається найкращою самохідкою у світі. Адже максимальна дальність ведення вогню з цієї новітньої зброї становить 30 км звичайним уламково-фугасним снарядом, 40 км активно-реактивним та до 60 км керованим снарядом «Екскалібур». Скорострільність цієї артустановки складає 8-9 пострілів за одну хвилину, а боєкомплект налічує 21 снаряд. Побудована на шасі вантажного автомобіля Volvo САУ Archer, яка має V-подібний дизельний двигун потужністю 340 кінських сил, може розганятися по шосе до максимальної швидкості, що становить 70 км на годину. Ця артустановка є доволі новою, її почали виготовляти у Швеції з 2013 року. Більш новітньою розробкою, яка може скласти конкуренцію для Арчера, є хіба що САУ Dita, яку почали виготовляти у Чехії з 2021 року. Саме ці самохідні гаубиці нещодавно з'явилися в українському війську. Їх отримала 12-та бригада Національної гвардії «АЗОВ». Детальніше про САУ Dita, скільки їх надійшло до України та про особливості цієї артустановки розповім у цьому відео. А для початку нагадаю, не забудьте підписатися на канал, хто ще досі цього не зробив, щоб не пропустити нових цікавих відео. Також хочу подякувати спонсорам за фінансову підтримку каналу. Кожен, хто бажає, може теж приєднатися та допомогти у розвитку українськомовного Ютубу. Dita – це самохідна артилерійська установка, яка розроблена та виготовляється чеською компанією Excalibur Army. Розробка САУ розпочалася в 2019 році, а в січні 2021 був представлений її перший прототип.
Того ж року гаубицю Dita вперше було показано для широкого загалу на міжнародній виставці озброєнь, яка відбулася в місті Абу-Дабі в Об'єднаних Арабських Еміратах. Вдруге САУ презентували на виставці оборонної промисловості вже у Польщі. Відвідувачі мали можливість спостерігати динамічну демонстрацію руху гармати, автоматичне наведення та цикл заряджання. Також була продемонстрована панель управління, на якій відображаються всі діагностичні дані САУ. Наприкінці лютого 2024 року стало офіційно відомо про те, що 9 самохідних артустановок Dita для України замовили Нідерланди. А вже у жовтні цього ж року на офіційному сайті Міністерства оборони Нідерландів з'явилося повідомлення про те, що уряд цієї країни замовив у Чехії ще 6 нових самохідних гаубиць Dita для України, а також про те, що попередні 9 замовлених САУ вже знаходяться на території нашої держави. Згодом відео з цією новітньою зброєю з'явилося і на офіційному YouTube-каналі Бригади Національної гвардії «АЗОВ». За словами українських захисників, колісна гаубиця має дальність стрільби більшу за ті зразки, що вже стоять на озброєнні. До цього артилеристи Азову використовували буксировані гаубиці «Гіацинт-Б» з дальністю стрільби до 30 км та «Мста-Б» з дальністю до 25 км, а також американські самохідні гаубиці М109 з дальністю стрільби до 24 км. Великим плюсом для САУ Dita є те, що майже усі процеси у ній відбуваються автоматично, і для виконання бойового завдання достатньо всього двох членів екіпажу – командира та механіка-водія. До речі, українські військові не лише проходили навчання у Чехії за підтримки спеціалістів компанії Excalibur Army, а й обмінялися контактами з інженерами, котрі виготовили цю зброю, для того, щоб ділитися досвідом використання та при необхідності повідомити про проблемні моменти, які можуть виникнути під час користування цією САУ. Оскільки Dita – це нова самохідна гаубиця, що вперше бере участь у справжніх бойових діях. Ця арт-установка майже все виконує самостійно і на вогневій позиції можна навіть не виходити назовні із броньованої кабіни. Командир усі дані про ціль перед завданням вводить у бортовий комп'ютер. Балістичний обчислювач САУ самостійно розраховує параметри стрільби, автоматика бойової машини наводить гармату, заряджає боєприпас та виконує постріл. Розрахунки арт-установки завжди працюють у взаємодії з операторами розвідувальних безпілотників, які шукають цілі та коригують вогонь машини.
Високий ступінь автоматизації всіх процесів дозволяє скоротити час перебування екіпажу на вогневій позиції. На практиці це все виглядає наступним чином. Приїхали на заплановане місце, здійснили постріли по цілях, заздалегідь введених у бортовий комп'ютер, та покинули місце, з якого велася стрільба ще до того, як перші снаряди долетіли до позицій ворога. Адже для розгортання та приведення САУ у бойову готовність потрібно близько 30 секунд. Відповідно, стільки ж потрібно, щоб залишити позицію ведення вогню. І коли самохідна гаубиця уже їде з бойового завдання, саме у цей час до ворога прилітають подарунки. Тому завдати контрудару у відповідь по цій САУ практично неможливо. Dita має системи захисту, які не дозволять проводити стрільби без виконання всіх умов. До прикладу, автоматика не виконає постріл, якщо у бойової машини не випущені опори. При цьому, у тому випадку, якщо бортова електроніка самохідної артустановки відмовить, всі маніпуляції, в тому числі випуск опор, наведення та заряджання, можна виконувати і в ручному режимі. В такому випадку потрібен буде навідник. З лівого боку у надбудові САУ є місце для аварійних ситуацій, яке за потреби також може бути використане для перевезення третього члена екіпажу. За словами українських військових, Dita використовується в залежності від ситуації. Хоча основним її завданням є ураження віддалених цілей, але інколи доводиться завдавати удари по ворогу, який штурмує наші позиції. Артилеристи з Азову вже виконували стрільби в режимі MRSI, під час якого САУ за короткий проміжок часу робить кілька пострілів з різною траєкторією. Таким чином, що всі снаряди потрапляють в одну ціль одночасно або з дуже невеликим проміжком часу. Завдяки допоміжному бортовому генератору електроенергії здійснювати стрільбу можна практично безперебійно. Він же дозволяє вести вогонь навіть в тому випадку, коли двигун не працює. Самохідна артустановка Dita отримала систему кондиціонування повітря, систему самодіагностики та вбудований захист від наслідків застосування зброї масового ураження. Також компанії Excalibur Army зазначають, що ця САУ має хорошу прохідність по бездоріжжю. Технічні характеристики чеської самохідної артилерійської установки Dita. Загальна довжина разом із гарматою 13 метрів, ширина 3 метри та висота 3 метри 12 сантиметрів. Вага САУ становить 29 тонн. Екіпаж 2 особи. Самохідна гаубиця має балістичний та протимінний захист першого рівня згідно зі стандартами НАТО. Dita використовує боєприпаси калібру 155 мм. Дальність ведення вогню при використанні звичайних уламково-фугасних снарядів становить 39 км, при використанні активно-реактивних снарядів 50 км.
Боєкомплект складається із 40 снарядів. Скорострільність САУ становить 6 пострілів за першу хвилину, а потім 5 пострілів за кожну наступну хвилину. Додатковим озброєнням є кулемет калібру 12,7 мм. Dita обладнана восьмициліндровим В-подібним дизельним двигуном повітряного охолодження «Татра» потужністю 400 кінських сил і автоматичною коробкою передач від того ж самого автовиробника на 10 передач вперед і 2 назад. Самохідка може розігнатися по шосе до максимальної швидкості 90 км на годину, а по бездоріжжю максимальна швидкість становить 25 км на годину. Розрахунковий запас ходу близько 600 км. САУ Dita розміщена на колісному шасі вантажного автомобіля Татра 8х8, але при необхідності автономну надбудову можна розмістити і на гусеничному шасі. На самохідну гаубицю встановлені шини із центральною системою накачування, яка забезпечує точне регулювання тиску у колесах. Окрім української армії, чеська САУ уже перебуває на озброєнні у військах Азербайджану, оскільки ця ісламська країна замовила у Чехії 70 одиниць цієї техніки. Скільки наразі САУ отримав Азербайджан, невідомо, але місцеві журналісти уже встигли зняти та розмістити в інтернеті відео з цією артсистемою. Самохідну гаубицю Dita ще називають донькою Дани, а саме колісної САУ, що виготовлялася у Чехословаччині починаючи з 70-х років минулого століття. САУ Дана була одним з флагманських продуктів військової промисловості того періоду. До 1989 року було виготовлено майже 700 таких самохідок, які надходили на озброєння не лише чехословацької армії, а також продавалися за кордон. Їх встигли придбати Польща та Лівія. У серпні 1992 року така країна, як Чехословаччина, припинила своє існування та було створено дві окремі держави – Чехію та Словаччину. Обидві ці країни успадкували кожна свою частину єдиного чехословацького військово-промислового комплексу. Пошук своїх ніш і способів закріпитися на світовому збройовому ринку привів до цікавих результатів, одним з яких став паралельний розвиток конструкції САУ Дана у двох сусідніх державах. Спочатку тон задавала Словаччина, і не дивно, адже ці самохідки випускалися заводом у словацькому містечку Дубниця над Вагом. Взявши курс на стандарти НАТО, словацькі інженери замінили 152-мм ствола на 155 мм. Так з'явилася САУ «Зюзана». І хоча обсяг її виробництва виявився мізерним – 16 САУ для власної армії та 12 для Кіпру, розвиток конструкції продовжився. Нині в Дубниці над Вагом виготовляються модернізовані самохідки «Зюзана-2» зі збільшеною довжиною ствола та рядом інших нововведень.
У сусідній Чехії спочатку зосередилися на модернізації Дани. Фахівці компанії Excalibur Army спробували поліпшити тактико-технічні характеристики самохідки, не змінюючи ствола. У 2011 році з'явився варіант Дана М1, що відрізняється новою системою управління вогнем, навігаційною системою, а також потужнішим дизельним двигуном на 360 кінських сил, замість попереднього 340 сильного. Більш радикальною є модернізація до рівня Дана М2. Зокрема, в цьому варіанті встановлюється нова кабіна зі збільшеною площею скління і сучасною фільтровентиляційною системою. А починаючи з 2019 року на базі самохідки Дана М2 у Чехії почали розробляти САУ Dita, яку вперше показали у січні 2021-го. Якщо на даний момент порівняти самохідну гаубицю Зюзана 2, виготовлену у Словаччині, із чеською самохідкою Dita, то САУ, виготовлена у Чехії, перевершує конкурента із сусідньої країни за ступенем автоматизації. Цей показник важливий для скорочення часу виконання бойового завдання, а значить, при використанні цієї техніки зменшується ризик потрапити під ворожий вогонь. Завдяки цьому, а також іншим технічним характеристикам САУ Dita можна по праву назвати однією з найкращих у світі. Добре, що така новітня зброя надходить до українського війська та допомагає боротися із навалою рашистів. Дякую усім, хто додивився відео до самого кінця. Сподіваюсь, воно для вас було цікавим. Якщо так, ставте лайк та залиште будь-який коментар. Ну і звичайно, не забуваймо допомагати Збройним силам України. Обов'язково переможемо.